Шановні друзі, наша відеоконсультація присвячена такому важливому питанню, як вивченню мови. Мова відіграє важливу роль в житті людини. Вона виступає як своєрідний пізнавальний інструментарій, який допомагає людині освоювати світ. Без сумніву, навчання мови дитині дає своєрідний поштовх і відкриває вікна у світ. Недарма хтось з великих казав: скільки я мов знаю, стільки я і людина. Але в той же час потрібно не забувати про те, що кожен народ, кожна держава оберігає свою власну мову. Звісно, що на теренах України ми маємо в першу чергу оберігати нашу мову українську. І тому знання української мови допомагає дитині краще засвоїти свою культуру, свою історію, зрозуміти свої традиції, таким чином комфортно відчувати себе на теренах нашої держави. Крім того, українська мова відіграє важливу роль у зміцненні української держави, тому що вона об'єднує всі етноси і народи, які проживають на теренах України. Вона є мовою міжнаціонального спілкування. Історично трапилось так, що поруч з українською розвивалась і існувала довгий час мова нашого сусіда, російська мова. Але треба пам'ятати, що російською мовою досить добре опікується Російська Федерація, яка надає їй всіляку підтримку. І в Російській Федерації російська мова відіграє теж функцію мови міжнаціонального спілкування, підтримуючи існування понад 130 націй і національностей. Чому ми хочемо звернути вашу увагу саме на українську і російську? Тому що останнім часом багато людей ведуть дискусію, чи мають право існувати поруч дві мови.
Ніхто не заперечує існування цих двох мов в Україні, але в той же час треба зрозуміти, що мова українська має бути підтримана нами як мова державна. Але якщо ми вивчаємо ще і російську, то треба знати одну особливість. Коли ці дві мови вивчаються поруч і починають вивчатися в початковій школі, це викликає певні труднощі в засвоєнні цих мов у дітей. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що російська мова є спорідненою до української. Вона не є тотожньою українській, але є спорідненою. І тому абетка, деякі слова, вони досить тісно переплітаються з українською мовою, в той час як і українська переплітається з структурою російської. І тому маленькій людині досить важко буває засвоїти норми двох споріднених мов. У неї виникає певна плутанина. Про це треба пам'ятати. І це досить часто нагадує, як їзду автомобіля з включеними гальмами. Тому вивчення споріднених мов має бути розведено в часі. Про що ми наголошуємо? Ми говоримо про те, що краще всього в початковій школі засвоїти українську мову. А починаючи з 5 класу, спокійно можна засвоїти російською. І це не буде викликати оцього впливу однієї мови на іншу, тому що уже буде база однієї мови. В той час, як поруч з українською можна спокійно вивчати мови, які є іноземними і не виступають спорідненими. Ну, серед цих мов вам всі відомі, такі як англійська, німецька, французька, китайська, хінді і багато інших мов, які можна спокійно вивчати, тому що тут не виникають процеси редукції впливу однієї мови на іншу. Таким чином, дитині досить просто розрізнити особливості однієї мови та іншої. Ще одна досить важлива деталь. Ми ж кажемо про те, щоб дитина мала більше вікон у світ. Так от, якщо говорити про особливості російської мови, треба зазначити, що тільки 10% світової науково-технічної інформації публікується російською мовою.
Тоді як понад 80% всієї технічної наукової інформації публікується англійською, французькою, німецькою. Це говорить про те, що чим більше наших дітей буде знати іноземні мови, плюс мови, які існують поруч, українську, російську, але я хотів би наголосити, іноземні мови, вони дадуть можливість вашій дитині бути конкурентно здатною в цьому світі. Тому ставимось до цих всіх дискусій, яку мову треба вивчати, спокійно, холоднокровно, але в той же час не забуваючи, що мовою, яку ми маємо знати, якою маємо користуватись на теренах української держави, є українська. Але в той же час це не суперечить знання інших мов, споріднених і іноземних. Пам'ятаємо про це.